Центр здоров'я, краси та відпочинку «Три стихії», що є частиною торгово-виробничого комплексу «Південний», запрошує активно відпочивати і оздоровлюватися. Шлях до здоров'я та власної краси вимагає систематичності. Фахові інструктори та спеціалісти трьох стихій запропонують комплексний підхід, адже в арсеналі центру здоров'я є все необхідне – від тренажерного залу до кріосауни. І, що найголовніше, заняття у трьох стихіях не обмежуються процедурами. В першу чергу спеціалісти допомагають формувати у кожному клієнтові вольову, свідому та успішну особистість. Три стихії працюють для тих, хто прагне не тільки особистої самореалізації в житті, досягнення поставленої мети, але й не забуває, що тільки в здоровому тілі та у стані здорової душевної рівноваги всі власні земні досягнення зможуть приносити їм справжню радість. Завітайте у Центр здоров'я, краси та відпочинку, і ви відчуєте справжній індивідуальний підхід та європейський досвід в індустрії краси, оздоровлення та омолодження. А усі, хто вже стали членами клубу «Три стихії», радо поділяться своїми враженнями про переваги та систему суттєвих знижок. До речі, торгово-виробничий комплекс «Південний» готується до святкування 15-річчя.